Всім привіт! Хочу детальніше розказати про цей показник температури охолоджуючої жидкості, як я робив його. Знизу в Г Б Ц вкручується отакий кранік. Ну, я його навіть краном назвати, в принципі, не можу. Він не то що алюмінієвий, я не знаю, з якого сплаву робили китайці його. Ну, він дуже скоро його вода з'їла. Він постійно тік, постійно потрібно було доливати воду. От. Ну, я вирішив замінити його на, на ось такий. Це Жигульовський Т М сто. Був неробочий у мене. Получається, я зрізав цю частину, де приєднується клема, звідти внутрянку всю витягнув. Получилась просто така, такий корпус. Потім взяв, взяв, взяв отакий термометр наружній. Звичайний наружній термометр. Він до ста десяти градусів, якщо я не помиляюсь. Ну, я не нагрівав до такої температури. Максимум я нагрівав це дев'яносто п'ять дев'яносто чотири. Це в тяжкій роботі. Ну, і в нього виходить отакий виносний датчик. Зараз покажу. Ось такий датчичок виносний. Бачимо, да? Ну, йде два проводка. Ось виходить два проводка. Він роз... Я його розрізав, лишив кусочок проводка і датчик. Е... Поставив туди, ну це від температури. Е... Ні на що воно не впливає. Е... Повставляв туди мідну грубу проволоку, обклав його максимально, щоб він контактував з цією, з цим корпуском. Ось так. По різьбі, по різьбі він підходить туди, вкручується, так само, як той кранік. Знайшов такий роз'єм на два, на два любих. Підключив цих два проводка. Різниці нема, який куди.
Тобі ж головне, щоб контакт був добрий. І все, він вкручується. Туди вкручується. Потрібно злити охолоджуючу рідину чи воду. Якщо тосол, то, понятно, не потрібно. Але заміна, ну, все рівно. Десь щось, якісь, якась поломка, радіатор. Відкрутити потрібно. Потрібно роз'ємчик. От такий. У мене був роз'ємчик, я не заморачувався. Зробив роз'ємчик. Там роз'ємчик ось такий. Ну, мама, папа, як говориться. Ось такий роз'ємчик на защолочці. На два крайніх я підключив там. І тут припаявся теж. Ось так. Ну, температуру показує вірно. Заміряв таким. Тому що тут охолодження типу конденсат, конденсаторного типу. Е, рідина постійно з верхньої точки перемішується з нижньою. Тобі ж різниці там я заміряв зверху температуру і показники на самому приборі були плюс-мінус два градуса. Тобі ж працює він безпосередньо добре. І не, не потрібно ніяких, ніяких сверліти отворів, нарізати різьбу в блоці десь зверху. Все на стандартні місця стає без проблем. Цей датчик недорогий. Пробував я його встановлювати в ребра, в радіатор. Ось туди між пластинками встановлював я і зверху встановлював його. Де я не встановлю, ну нема. Показники зовсім не вірні.
Допоки я його не встановив сюди знизу замість крана. Замість крана, ось кран. Все стало працювати чітко. Ось так. Без датчика. Без датчика приборчик нічого не показує. Зараз підключу. Ось я його підключив. І така температура. Я тримав в руках. Він якби набрав температуру. Тому що, ну, для такої техніки тут ніяких ні показників, нічого. Тут максимум, що було, це ось такий зривний клапан. Коли создається тиск великий в системі, получається, пружину нажимає. Ну, так як в автомобілях, тільки там розширительний бачок, вода уходить. Ну, а тут можна працювати. Ось такий тут іде вихід. Ти можеш працювати десь на тяжолому ґрунті, фрезою. Просто вийти з тракторця і на тебе може кип'ятком, парою вдарити. Тобі ж контроль температури потрібно по-любому. Для двигуна, якби, я вважаю, це має бути. Отакий датчик. Встановлював я сюди електронні датчики від, <clears throat> від мережі живлення міні-трактора. Ну ось він, бачимо, старий. Тут сюди встановлював вольтамперметр, туди датчик, показник температури. Сюди це підходить все, ці датчики на ці електронні показники. Вони там е, світяться червоною індикацією, циферки.
Їх більш видно вночі. Але щось вони не ходять. І все, генератор нормально, ну, тобі ж реле напруги генератора нормально працює. Немає ні вищого, ні нижчої напруги. Ну, перевищення від вищої напруги зазвичай горять е, приборчики. Все в порядку, ну, не знаю, від чого вони виходять зі строю. Може, від вібрації, що одноциліндровий двигун дає вібрацію, не знаю. Довго вони в мене не пропрацювали. <clears throat> Самі, самі прибори. Датчик, датчик працює. Це я датчик робив ще на тот приборчик. Датчик працює чудово. А приборчики виходять зі строю. О, а ось такий простий приборчик, там йде в ньому батарейочки, дві таблеточки <clears throat> по півтора вольта. Ну і цих батарей хватає. Ну, я взагалі їх не, не виймаю. Зимою він стоїть. Хоча потрібно забирати, мабуть. Получається, ну, рік. Рік батарейки ті ходять без проблем. Це разом з перезимовкою, з усім. Ось так. Так що такий показник рекомендую. Хто задумався ставити собі якийсь, якийсь показник, щоб орієнтуватися на температуру двигуна, тобі що такий показник хороший варіант. Ну, не підсвічується, ночі не, вночі не видно, але я думаю, вночі сильно ніхто таким тяжолим не займається. Ну, тяжолим, тобі ж фреза, там оранка. Десь до, переїхати, да, ну, при переїзді він і не буде сильно грітися. А так, ну там якщо зам, заморочитись, то можна підсвітку до нього підключити від світодіода. Ось так. Все, друзі, всім миру, добра. Дякую за увагу.